Чистимо оселедець, дивіться, чи правильно, бо тут всі вміють, а ніхто не вміє. Отак. Башку. Чик. До відзення. Отак. Пусто зразу. Правильно? Дивіться, уважно. Пишіть зразу. Оп. О, блін. Переборщив, це ж можна ще їсти. Ха. Оце сюди. І що тут у нас? Молочко. Молочко. Треба як хірург. Дуже щепетільно. Диви, яка краса. Краса. У, краса. Вот. Диви, яка чистенька сільодочка. Тьоща принесла. Це порядок, понімаєте? Дай Бог всім таку тьощу. Сільодочка вже вон. Наталі вже пюрешечку. От пюрешечку. В мундірах все по-правильному. І диви, опа. Це до відзення. Мить треба сільодку чи ні?
Так.
Треба?
Ну, а як?
Мить треба сільодку? Тут нічого такого нема, по суті. Я, мабуть, не буду. Отако чуть-чуть почищу.
Треба, ти що?
Ну давай, чуть помию. Картопелька в мундірах і з сількою, і з олійкою, мабуть.
Без.
Цибулі обов'язково, бляха, яка сільодка без цибулі? Оселедець. Добре, оселедець. І отак. Невеликими кусочками, хто як любить. Зараз цибульки, синьої бажано. Оцту. Ах. Вечеря. І що ще треба до такої вечері? В коментарі напиши. Побачимо, чи правильно я думаю, чи ні. П'ятниця, причому, якщо що, п'ятниця. Оце все.